Доброго дня вас вітає Полтавщина, і у нас сьогодні синенькі. Такі хоч подавай на святковий стол. Дуже смачно і дуже незвичайно. Нам потрібно 2 синеньких, 3 яйця, столова ложка горішка, треба це все подрібнити, 50 грамів твердого сира, зубочок часнику, 1 столова ложка борошна, розведеного у 50 грамів води, третя частина ложки чайної солі, третя частина перцю і пів чайної ложечки приправи до шашлику. Синенькі нарізаємо кільцями, такими невеличкими, міліметрів по 5. Заливаємо 40 грамів олійки. У мене рафінована. Перемішуємо, не солимо і не перчимо. У такому вигляді ми його піджаримо, і воно надзвичайно смачно, вже просто так, тільки піджарене. Сир натираємо на мілкій терці, чесничок теж натираємо на терці мілкенький. І подрібнюємо горішок. У мене волоський. Ви можете робити, який ви хочете, але мені подобається з волоським. Синенькі обсмажуємо на сухій сковорідці. Вони вже в олійки. Смажимо по хвилинці з кожного боку. Баклажан не солений і не перчений, а обсмажений на олійці, він набуває якогось незвичайного смаку. А вже потім ми його будемо солити і перчити. Так вони виглядають. Хай трошечки вичахають, а ми приготуємо кляр. Ось так подрібнили сирочок і чесничок. Ось так подрібнений горішок. Нам потрібна 1 столова ложка. 3 яйця. Збиваємо.
Додаємо борошно, розмішане у воді, горішок, сир, сіль, перець і приправи. Перемішуємо гарнесенько. Ось наш кляр готовий. Баклажанчики вичахли. Підсипаємо сольки зовсім-зовсім трішечки, бо у нас солоний кляр. Трішки перцю. Перемішуємо, обмакуємо у борошні і складаємо у кляр. На сковороду олійку. Хай сковорода гарно розігріється. І кладемо наші синенькі з кляру зразу в олійку. Якщо подавати їх гарячими, то скоринка ця ще й хрустка і незвичайно смачна. А як уже вони застинуть, тоді вже виходить вона не дуже хрустка, така м'якенька, але все одно присмак чудовий. Дійсно ж святкова страва. Так що готуйте і радуйте своїх близьких і знайомих. Ось так. Так можна зробити любі овочі. І кабачечок, і навіть варений бурячок, і можете зробити брусочками моркву. Це дуже гарний кляр. Кляр для святкового столу.
Ось такі виходять, гляньте, ніде ніхто нічого не пристає. І ось така краса, ось ціла тарілка такої краси у нас є. Це надзвичайно смачно. Це дійсно смачно. На готування цієї страви я затратила 15 хвилин. І вже є чим годувати свою сім'ю. На цьому до побачення. Дякую за те, що ви зі мною. До скорої зустрічі. Всім смачного. Пока-пока.